Доброго вечора. В ефірі Тернопіль. Дякую, що ви з нами, і підсумовуємо разом сьогоднішній день. 9,5 років за ґратами. Таке покарання обрав суд водієві, який п'яним торік спричинив смертельну аварію у селі Шибалин на Бережанщині. Внаслідок цієї ДТП загинуло подружжя, а п'ятирічний син потрапив у лікарню. Водій свою вину визнав, відшкодував збитки родині загиблих. Тепер він проведе в тюрмі 9,5 років. Крім того, його на 10 років позбавили права водити автомобіль. Із задимленого будинку евакуйовували людей у Кременці. В багатоповерхівці трапилася пожежа. Горіла квартира на третьому поверсі. Дим розповсюдився по всій будівлі, тож люди не мали чим дихати. 24 мешканців рятувальники вивели на вулицю, поки гасили займання. Вогонь знищив віконний блок, стіл, газову плитку і речі домашнього вжитку. Вибухівка у суді. З'явилося повідомлення про замінування Тернопільського міськрайонного суду. Лист з таким текстом прийшов на електронну пошту. Відповідні служби були на місці події, людей евакуювали та, як виявилося, попередження було фейковим. Судові засідання відновили після обіду. Якщо економіка працює, то є кошти для підтримки української армії та відновлення зруйнованих міст. У цьому переконана народна депутатка України, голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Днями вона відвідала нашу область, аби поспілкуватися про це з однопартійцями та місцевими підприємцями. Тож, де побувала нардепка, дивимось. Надійний та міцний тил. Тернопільщина продовжує підтримувати українське військо та економіку. Як працює місцевий бізнес, як освоюються релоковані заводи та чим можна підтримати підприємців. Ці та інші питання розглядала голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Депутатка завітала із дводенним візитом на Тернопільщину. Тут, зокрема, відвідала релоковану компанію з виготовлення майонезів, соусів та олії. Фірма через активні бойові дії перевезла свої виробничі потужності з Запорізького Гуляйполя на Тернопільщину.
Ми все ж таки продовжуємо працювати в місті Запоріжжя, попри там складну ситуацію. По суті, в нас Два дзеркальних виробництва.
Оглянула голова партії потужності компанії «Вікнарьов». Переконала, що місцевий бізнес продовжує працювати, аби тримати економічний фронт і забезпечувати українців роботою, фінансами та безпосередньо продукцією, яку виготовляють. Вікна і двері зараз на часі і будуть потрібні під час відновлення знищених міст. Олена Шуляк також зустрілася із однопартійцями. Обговорила, яким чином держава разом з владою на місцях має допомогти війську, бізнесу та внутрішньо переміщеним українцям. Кожен на своєму рівні – від сільських рад до уряду.
На сьогодні вся діяльність, мені здається, і парламенту, і Кабінету міністрів України, і Офісу президента, і кожного з нас повинна бути максимально зосереджена на тому, щоб підвищувати обороноздатність нашої держави, щоб допомагати нашим військовим, щоб допомагати нашій армії.
Після цього Олена Шуляк зустрілась безпосередньо з підприємцями. Обговорили чимало питань у різних сферах – аграрна політика, будівництво, книгодрукування та інші.
В першу чергу сільськогосподарські підприємства, які є в нашій області найбільш домінуючими, є сільськогосподарська область. Ми дали можливість Олені Шуляк почути з перших уст ті проблемні моменти, які турбують наших аграріїв, які надають можливості аграрним підприємствам розвиватися, тим самим надають розвиватися бізнесу Тернопілля.
Олена Шуляк зазначила, що держава та місцеве самоврядування мають бути для бізнесу інвестиційними нянями, тому пообіцяла враховувати всі зауваження та побажання підприємців.
Ми обговорювали дуже багато важливих питань, які пов'язані із оподаткуванням, із питанням розширення державної підтримки через програму 579, і з питанням, які безпосередньо пов'язані з відновленням України, з реформою у сфері містобудування. Ми точно собі не можемо дозволити після перемоги залишити в Україні корупцію. Ми не можемо собі дозволити залишити непрозорі, нечесні правила, тому зараз найкращий час в парламенті робити ті реформи, які були розпочаті ще до війни.
Тернопільщина має добре підґрунтя розвитку не лише промисловості, а й туризму. І хоч питання подорожей в Україні не першочергове, воно точно не забуте, запевняють депутати.
Питання туризму, вони обов'язково і там відновлення культурної спадщини, вони повернуться після нашої перемоги. І більше того, я вважаю, що для Тернопільської області в світлі того, що ми кандидати на вступ до Європейського Союзу, якраз відкриваються дуже хороші перспективи, бо це область, яка дуже близько буде до найближчих країн, так, наших сусідок з Європейського Союзу, і ну, насправді буде більший навіть потік туристів.
Олена Шуляк зазначила, зараз вся країна працює заради подолання ворога, а для цього потрібна економічна стабільність. Саме час об'єднатися, аби її забезпечити.
Генератор на залізничному вокзалі Тернополя. Його встановлять для безперебійної роботи установи. Адже прилад дозволить зробити вокзал незалежним від можливих атак ворога на енергетичну інфраструктуру. Загалом Укрзалізниця отримала 35 генераторів від Товариства Червоного Хреста України. Тисячі українців з початку повномасштабного російського вторгнення змінили місце проживання. Близько 65% громадян виїхали за кордон. Дехто шукав прихистку у спокійніших областях на заході країни. Так, на Тернопільщині залишилось проживати близько 40 тисяч осіб. Хтось облаштовує житло в стареньких будинках, у селах, хтось міг знайти квартири в місті, а хтось знайшов другий дім в гуртожитках. Про один із таких розповімо далі.
Тут як у рідній хаті, як з рідною матір'ю. Понимаєте?
Так Олександра Єрьомко розповідає про свій другий дім. Жінка з родиною знайшла його на Тернопільщині у реконструйованому гуртожитку в селі Трибухівці Бучацької громади. Сюди вони приїхали на початку березня з Донеччини.
Приїхали ми, дуже нам зустріли хорошо, все понравилось, все було оборудовано, постелі, принадлежності, все було як положено. Ми попали в рай, я вам чесно кажу, по сравненню з тим, що ми пережили і бачили.
Гуртожиток належить Бучацькому фаховому коледжу Подільського державного університету. Понад 20 років він не діяв за призначенням, тому щоб поселити людей, які втекли від війни, будівля потребувала реконструкції.
Перші місяці війни, березень, квітень місяць, освітня субвенція і на закупівлю автобусів шкільних ми розуміємо, що ми не зможемо закупити, ворог бомбить завод, кошти повинні повернутися в державний бюджет, тоді в мене виникла ця ідея. В принципі, я можу сказати, що це унікальний проект, тому що в Україні таких проектів ще не було.
Ідею щодо реконструкції гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб у Міносвіти підтримали і за 4 місяці створили необхідні умови. Тепер тут проживатимуть майже 400 людей. Для них облаштована кухня, санвузли, спортзал і житлові кімнати з новими меблями.
Звичайно, все супер, тому що те, що зробили наші люди і як вони відремонтували гуртожиток, це щось неймовірне, тому що робота зроблена колосальна. От, і все дуже світле, гарне, тому ми дуже задоволені. І гаряча вода, і пралки, все в нас є, і нам завжди всі допомагають. Ось, і тут все супер.
На урочистому відкритті реконструйованого гуртожитку були присутні не лише його мешканці, а й міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Він зазначив, такі проекти – приклад того, що українці – нація, яка не кидає своїх у біді.
Мені дуже приємно, що це реалізовано в закладі освіти і що тут більш 400 сімей осіб, які вимушені були втратити житло внаслідок російської агресії, знайдуть другу домівку і знайдуть частинку Великої тернопільської душі саме в цих стінах.
Додамо, з початку війни Тернопільська область прийняла тисячі переселенців, з них близько 40 тисяч залишились тут жити.
Продовжуємо масло, молоко, сметана і сир. Молочні продукти дорожчають. Продавці кажуть, не сильно, на 5-10% відчувають цей ріст ціни і покупці. Здебільшого люди звикли, адже війна і все дорожчає. Та все ж на деякі продукти, переконані, ціни могли б так стрімко не рости. Більше розкаже наша Яна Полухіна. Вона побувала на ринку і дізналася усі деталі.
На ринку були, які ціни, можливо, що хотіли взяти?
Сонечко, в зрівнянні з київськими вони дешеві, але все рівно великі, тому що як переселенка, чесно, великі.
А що зараз дешеве, правда? От нещодавно здорожчало масло, але не сильно, зазначають продавці.
Люди багато не купляють. Купляють те, як купляли. Більше не стали купляти. Масло, може, чуть-чуть подорожчало. Там на якісь 5%, залежно як який виробник. Трошки сир, і як масло, так сир подорожчав.
Масло, сир, відповідно, сметана і молоко теж зросли у ціні. Питаємо у продавців і покупців.
Подорожчало молоко, так?
Та яке подорожче? 35 гривень то є дороге молоко. То не є дороге молоко.
35 – це 1,5 літра, правильно?
Так.
Тобто це ціна, яка була, така і є.
Так.
А є потреба підвищувати?
Ну, а як же? Ну, то самі подумайте, якщо 13 тисяч 5 тонн жому, ну то подумайте самі.
А, молоко, так, подорожчало молоко. Було брали, я брала, було дешевше молоко.
А по скільки брав?
Ну, було по 30, зараз 35 вже бутилка молока. Сметана подорожчала теж.
Люди відчувають подорожчання в усьому. Здебільшого розуміють, війна не йде на користь розвитку економіки. Та все ж, чому дорожчають деякі продукти, дивуються.
Наприклад, домашнє яйце. Люди кажуть, що долар по стільки. Ну, то це долар, це долар, але це домашнє яйце, то вже, наприклад, взяти навіть і м'ясні продукти. Якщо заготовач, закупка в нього йде по селі, бо я сама з родом села, якщо вони на даний час там дають чи 78, чи менше, чи більше, я точно не знаю, за кілограм. Ну, а продають кілограм сала, ви добре знаєте, за 200, то вже йде шкірочка, 250-300. Ну, я рахую, це трошки, як ти казав, обдіраловка.
Поки ми на ринку питаємося за ще одним – тушківки і консерви, який попит зараз на них. Не на камеру, але продавці у магазинах розказують, після 10 жовтня, коли була масована атака на енергосистему України, люди на емоціях скупляли тушківки упаковками. Але наразі збільшеного попиту немає, як і на консерви. А на практиці знайти тушківку нелегко, хіба домашню, ціна якої значно вища магазинної.
Домашня. Чи є попит зараз? Нема.
Бо ціна все ж немала, а ця домашня по 100 гривень, сказала продавчиня і втекла від камери, бо торгує за межами ринку. Та головне, дефіциту нема, купити потрібне можна, аби були гроші.
Вони охороняють житлові будинки та підприємства. Вже 70 років у Тернопільській області працює поліція охорони. З цієї нагоди працівників управління відзначили грамотами та подарунками. Як це відбувалося, дивіться в сюжеті.
Охорона об'єктів, оперативний виїзд на спрацювання тривожної сигналізації, забезпечення громадського порядку – це основні завдання управління поліції охорони в Тернопільській області. 29 жовтня підрозділ відзначає 70-ту річницю з дня створення. Поліція охорони постійно вдосконалюється та змінюється заради порядку та безпеки жителів краю, збереження та захисту їхнього майна.
Управлінням забезпечується належна охорона понад 9 тисяч стаціонарних та рухомих об'єктів, у тому числі 61 об'єкт фізичної охорони. Також протягом 9 місяців забезпечено наповнення державного бюджету та спецфондів податками та обов'язковими платежами на загальну суму майже 46 мільйонів гривень.
Сьогодні управління поліції охорони забезпечене сучасною технікою. Тут працюють висококваліфіковані та відповідальні фахівці. З професійним святом працівників підрозділу привітав начальник головного управління Національної поліції області Олександр Богомол.
Сьогодні УПО не стоїть на місці, технічно ви піднімаєтесь, ми все бачимо, як це відбувається, і це потрібно, тому що розвиток технологій йде вперед і відставати не можна. Я бажаю вам в першу чергу здоров'я, живими, здоровими приходити на роботу, такими самими йти з роботи.
Співробітники поліції охорони не лише сумлінно виконують свої службові обов'язки у Тернополі, а й перебувають у зоні бойових дій та мужньо боронять нашу країну від російського агресора.
Ви є тим підрозділом, який завжди охороняє порядок. Тобто, чи це під час ковіду, чи під час війни, чи та ж сама комендантська година, школи, садочки, тривожні кнопки, які зараз виставляють. Хто перший виїжджає? Виїжджаєте ви, тому що у вас працювала кнопка.
Заступник голови Тернопільської обласної ради Ігор Сопель та міський голова Тернополя Сергій Надал висловили подяку поліцейським за високопрофесійну роботу, а також побажали цілими та неушкодженими повертатися із завдань до своїх сімей.
Під вашим захистом знаходиться дуже багато об'єктів в області. Це і житло громадян, і підприємства, організації. І це означає, що люди вам довіряють.
Тому сьогодні хочу подякувати всім вам за вашу працю від себе особисто, від імені всіх тернополян, тому що сьогодні всі тернополяни знають, якщо об'єкт, якщо житло під охороною ВДСО, це надійно, це безпечно, це безпека майна, це безпека їхніх дітей, їхніх сімей.
До Дня служби співробітники управління поліції охорони отримали відзнаки від органів державної влади та місцевого самоврядування. Серед нагород – цінні подарунки, грамоти, подяки та медалі.
Продовжуємо дії Російської Федерації засудили у Тернопільській школі правовому ліцеї номер 2. Учні 5-11 класів відтворили атмосферу справжнього судового процесу. На черговому засіданні розглядали питання злочинності, агресії та тероризму з боку Росії. Більше про це дивіться.
Суддя дії Російської Федерації. У Тернопільській школі правовому ліцеї номер 2 триває суд. Учні 5-11 класів відтворюють атмосферу справжнього судового процесу. На черговому засіданні розглядають питання злочинності, агресії та тероризму із боку Росії.
Нам сьогодні запропонували провести суд над Російською Федерацією. Був суддя, були прокурори, був секретар, були інші представники інших країн, які нам допомагали. І свідки давали свідчення проти Росії, і ми винесли висновок про засудження Російської Федерації.
Свідки, які засуджують напади, погрози, знущання, використання зброї Росією на українській землі. Суддя у мантії, прокурор і тиша у залі. Учням вдалося відтворити атмосферу справжнього судового засідання.
Проінформовані ви, що за здачу неправедних свідчень несете кримінальну відповідальність? Чи готові ви говорити правду і тільки правду?
Так. Я, Гураль Вікторія, учениця 11 А1 класу ТНВК ШПЛ номер 2. Хочу свідчити про те, що війна, яка зараз триває в нашій країні, викликає в нас біль, смуток, страждання і велику ненависть до ворога, тому що страждають невинні люди. Це не просто війна, це геноцид над нашим народом. Вони хочуть знищити нашу націю.
Старшокласники кажуть, раді проводити такий суд у школі, аби мати можливість висловити свою думку та висвітлити усі злочини Росії.
Я вважаю, це дуже, дуже хороша ідея організувати такий суд в школі, і щоб менші учні усвідомлювали і розуміли, що відбувається зараз на території України.
У залі імпровізованого суду також присутні адвокат та представниця поліції. Вони підтримують ініціативу школярів, бо зараз важливо молоді розуміти, як далі мають розвиватися стосунки із країною, яка на нас напала.
Я вважаю, що такі заходи є надзвичайно важливими. Діти мають розуміти, школярі, що роблять, як відбувається війна, з якими грубими порушеннями будь-яких правил чи законів ведення війни вона відбувається. І якраз саме це відтворення судового процесу дало можливість зрозуміти, що які порушення допускає сторона-агресор і як саме ми проводимо ці дії, і яку шкоду це наносить нашій країні.
Судовий процес, як і на справжньому суді, завершується вироком. На відміну від справжнього, у шкільному вироку не було. Але діти зафіксували усі порушення, які помітили із боку країни-агресора.
Порушені норми і право Декларації прав людини, Конвенції ООН про права дитини, статті 2 розділу Конституції України, взявши до уваги свідчення свідків та Представлені матеріали.
Директорка правового ліцею номер 2 Інна Іванюк каже, суд відбувається під час правового тижня.
Такі заходи у нас проходять дуже часто в закладі, тому що це є основна ознака держави формувати у дітей гуманність, патріотизм, любов, національну любов, виховувати у них оце націоналістів, людей, які борються за свою землю, борються за її ідеали, за її традиції, за мову.
Ці учні точно розуміють наслідки війни, вчинки сусідньої країни і вже готуються у майбутньому протистояти такому свавіллю.
У Києві назвали вулицю на честь військового з Тернополя. Ім'я генерала Сергія Кульчицького тепер носитиме колишня вулиця Матросова у Печерському районі столиці. Рішення прийняли на засіданні Київської міської ради. Зазначимо, генерал-майор Кульчицький загинув 29 травня 2019 року на Донеччині. Гелікоптер Мі-8МТ, в якому він був, збило російське терористичне угрупування поблизу Слов'янська. Війна, життя в окупації, втеча від постійних обстрілів. Все це пережила харків'янка Марина та її донька. Від серпня жінка живе у селі Грабовець, адаптується, але не перестає мріяти про той день, коли повернеться у рідний Старий Салтів. Історію Марини розкажуть наші журналісти.
Знаєте, люди, які живуть на Західній, бояться їхати до Києва. Люди, які живуть у Києві, бояться їхати до Харкова. Люди, які живуть у Харкові, вже нічого не бояться. Ми просто виходили до магазину, починається повітряна тривога, у мене мороз по шкірі, мене всю трусить. Жіночка з собакою як ішла собі, так і йде.
Війна застала Марину у Харкові на роботі. В той час її донька та батьки були вдома у Старому Салтові. Це за 70 кілометрів від міста. Поїхати до них було неможливо, адже дороги були перекриті.
Розмова була такою, я вам чесно скажу. Це був дзвінок від мами, поки ще був зв'язок. Ви як? Відповідь була одна: або бомблять, або не бомблять. Говорити про щось інше я була не в змозі. 2 тижні ми з друзями просиділи у сховищі. Ну як сховище, це був підвал в гаражному кооперативі. І це було 2 тижні, я навіть не знаю, як пояснити. За ці 2 тижні ми, мабуть, разів за 20 прощалися з рідними. Нам кожного дня здавалося, що ми помремо в тому підвалі.
Марині таки вдалося приїхати додому у Старий Салтів. І життя перетворилося ніби на страшний сон, каже жінка.
Це не життя, це існування. Тобто ти саджаєш город, вони бомблять, а ти сажаєш.
Вони бомблять, а ти сапаєш, тому що ти розумієш, що якщо ти цього не робитимеш, ти або з глузду з'їдеш, або в кінці кінців по факту, ну, вам просто не буде що їсти, якщо ви вцілієте. І отак от конкретно наше село, поруч село, так і виживали.
Найстрашніше було спостерігати, каже, як до війни звикають діти.
Вдома доходила до абсурду, розумієте, діти стоять, от прийшли до Софійки друзі, вдень більш-менш тихо, сидять собі на лавці, граються, і починається стрілянина, тобто випускаються якісь ракети. Сидять між собою, говорять, один сидить хлопчик і каже, це, здається, град. Друга дівчинка каже, ну слухай, каже, град стріляє залпами хоча б по 10. Моя Софія сидить, каже, ну ви чуєте, який звук сильний, взривається в повітрі, це точно смерч або ураган. Я вам скажу, це діч. Коли діти сидять, балакають не про мультики, не про канікули.
14 червня в їхнє село зайшли рашисти. До війни додалися жахіття окупації. В Старий Салтів заїжджали ворожі танки.
А тоді вони почали хлопців наших тягати. Тобто вони їх забирали, перевозили кудись у Вовчанськ, в катівню. Хлопців не було вдома по тижню, по 2 тижні. Приїжджали вони звідти, ну, по-перше, що змучені, але якісь, знаєте, дивні, залякані, може. А далі вони почали розповідати, що ви не переживайте, ми здесь надовго. <laughs> Наші люди посміхались, поверталися і думали, ну-ну, це тільки ви так думаєте.
Через 2 місяці жінка не витримала і вирішила рятуватися з донькою, шукати спокійнішого місця. В серпні вони приїхали на Тернопільщину. За час війни, каже Марина, чужі люди їй стали ріднішими за родичів в Криму та Росії.
Тітка до тата подзвонила сестра, ви там як? Тато сидить, та як, бомблять? Вона, Сережа, не видумывай, это ваши ж нацики вас же і бомбять. Я вам скажу, що з цього моменту я зрозуміла, що родичів у мене більше в тих краях немає.
У вересні село, звідки родом Марина, звільнили ЗСУ. Але Харківщину рашисти продовжують бомбити. Тому заради безпеки дитини наразі планують залишитися на Тернопіллі.
Мільйон переглядів у Ютубі і понад 2 мільйони у Тіктоці популярності набирає відеоурок тернополянина Олександра. У ролику він розповідає, як зробити свічку по-тернопільськи за допомогою двох пальчикових батарейок і світлодіоду. Уже понад тиждень відео шириться мережею, адже рекомендації тернополянина зараз як ніколи актуальні. Днями Олександр опублікував ще одне відео про свій винахід, у якому пояснює всі нюанси виготовлення так званої вічної свічки і дає рекомендації своїм глядачам.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що провели цей час в нашому товаристві. Далі буде більше, тож залишайтесь на телеканалі. Я з вами прощаюся до понеділка.